Наприкінці цього тижня міністри оборони близько 50 країн зберуться на чергову зустріч контактної групи з оборони України на німецькій базі «Рамштайн». А перед тим у четвер міністр оборони Сполучених Штатів зустрінеться з новопризначеним міністром оборони Німеччини. Про оборонну допомогу США Україні, підтримку Києва в новому Конгресі та співпрацю з Вашингтоном у притягненні Росії до відповідальності за злочини проти України ми поговоримо з посолкою України у США пані Оксаною Маркаровою. Вітаю, пані Оксано, дякую, що знайшли для нас час і можливість. Перед тим, як перейти до нашої основної розмови, я б хотіла згадати про катастрофу в Броварах. Ви на своїй сторінці в Фейсбуці зранку написали про те, що двоє з 14 загиблих були вашими особистими друзями. Це Денис Монастирський та Євген Єнін. Що ви хотіли б сказати нашим глядачам?
Дякую, вітаю, тому що дійсно язик не повертається сказати доброго дня. 329-й день, і кожен день, на жаль, крім героїчного спротиву і боротьби, ми кожен день стикаємося з величезними втратами. Сьогодні вона більш особиста. Але що можна сказати на сьогоднішній день? Звичайно, слідство триває, і ми почуємо відповіді, коли слідство буде завершене. Це величезна трагедія. Як абсолютно правильно сказав сьогодні президент Зеленський, все, що відбувається зараз трагічне в Україні, це наслідок неспровокованої, абсолютно несправедливої війни, яку Росія розв'язала після того, як перший раз її розпочала 8 років тому. Тому ми зараз робимо все, Україна робить все для того, щоб допомогти тим, хто поранені, вижили. Сподіваємося, що не буде більше втрат від цієї трагедії в Броварах. Ну і я думаю, що в тому числі і Денис, і Євген, і Юрій, і всі, кого ми втратили сьогодні, дуже хотіли би, щоб ми з подвоєними зусиллями продовжили боротися і перемагати. І ми точно, в тому числі і для них, маємо це зробити.
Ми зараз з вами розмовляємо напередодні чергової вже восьмої зустрічі на німецькій базі «Рамштайн». Туди приїдуть представники 50 країн, і її вже назвали танковою, оскільки кілька союзників України висловили свою готовність надати танки та броньову техніку Україні. Я знаю, що ви проводите постійні консультації з українськими колегами, американське керівництво з українським керівництвом щодо військових потреб України. Що просить Україна зараз і що готові дати США?
Це щоденна робота, ви абсолютно правильно сказали. В цю роботу залучені всі, і наше посольство тут невелика команда, яка над цим працює безпосередньо вже в Вашингтоні. Ну, по-перше, Сполучені Штати дуже важливі для нас, і ми дякуємо і не перестаємо дякувати і Конгресу, і президенту Байдену за ту допомогу, яка вже була надана, і за те, що Конгрес виділив достатньо великі кошти, 45 мільярдів, в тому числі на військову оборонну допомогу в 2023 році.
Це стосується виділення по всім трьом програмам, і ми бачимо, уже в цьому році було, в минулому році, в цьому році оголошення пакетів допомоги. Вони досить великі і значні, тому що зараз ми говоримо про великі шматки обладнання і таких спроможностей, які нам потрібні, починаючи від протиповітряної оборони, закінчуючи, нам потрібно більше артилерії, нам потрібно більшої дальності озброєння, нам, в принципі, потрібно все, якщо так можна сказати. Тому ми на сьогоднішній день дуже задоволені рівнем співпраці з нашими американськими партнерами, але нам, звичайно, недостатньо озброєння на полі бою. Тому всі абсолютно контакти на рівні від президентів до наших міністрів оборони, до головнокомандувачів, до керівника офісу з його counterparts. Тобто на кожному рівні йде постійна комунікація для того, щоб наші партнери знали, що нам потрібно. І що дуже важливо, що Сполучені Штати не тільки самі нам допомагають, звичайно, вони номер один. А насправді ці зустрічі в так званому Рамштайні, да, в українській контактній групі, вони ініційовані були Сполученими Штатами, і тут уже більше починались вони з набагато меншої кількості наших друзів і союзників. Зараз вже більше 50 країн, для того, щоб ми могли абсолютно швидко отримувати ті спроможності, які нам потрібні.
Відбувається еволюція.
Ми очікуємо, звичайно, і результативності від цієї зустрічі, очікуємо нових оголошень про виділення, але навіть сам факт перемовин і тим, що міністри оборони стількох країн в закритому форматі, абсолютно відверто, з нашим всім керівництвом, тому що від нас там і міністр присутній, і представники Генштабу, і представники ГУРу, можуть обговорити, скоординуватися. Ми можемо пояснити, чому саме нам потрібні ті спроможності, які потрібні. Це теж дуже важливий шматок роботи. Тому більше зброї, швидше наступить справедливий мир.
Ми згадали про протиповітряну оборону. США вже оголосили про надання системи «Патріот», і ми знаємо, що на військову базу Форт Хілл в Оклахомі прибули близько 100 військових українців. Чи яким чином залучено посольство до цієї ініціативи і скільки триватиме це тренування?
Дивіться, все, що відбувається на території Сполучених Штатів і посольстві, наші генконсульства активно залучені. Звичайно, військовий аташат супроводжує цей процес, тому ми зустріли і активно опікуємось нашими захисниками. Петріотс – дуже гарний теж приклад. Коли Сполучені Штати вирішили виділити нам ці спроможності, вже дві країни, Німеччина і Нідерланди, ось останнє оголошення, також сказали, що виділять нам саме ці спроможності. Тому у всіх інших, починаючи від артилерії, танки, броньовані машини, тобто кожне рішення, яке приймають Сполучені Штати, воно ще й виділяє, відкриває можливості, не тільки надає нам ті спроможності, але відкриває можливості отримати це від інших союзників.
Війна триває вже майже рік, і оборонна допомога США Україні змінювалась протягом цього часу. Чи залишаються темою обговорень наразі, скажімо, такі речі, як літаки чи танки «Абрамс»?
Давайте я скажу так, з самого початку ще підготовки, тому що нагадаю, що в 2021 році під час візиту президента Зеленського було підписано оборонну рамкову угоду про стратегічне оборонне партнерство. І починаючи з цього, ми почали працювати над всіма оборонними спроможностями. Звичайно, еволюція і наших потреб, і готовності Сполучених Штатів надавати нам більше спроможностей з лютого місяця ми бачимо серйозний, серйозний прогрес. І ми говоримо про всі спроможності. Тобто немає спроможностей, які ми не обговорюємо, які ми не просимо, про які ми не обговорюємо варіанти модальностей початку тренувань чи ще. Тому для нас актуально все. Ми повинні не тільки виграти в цій війні і перемогти. Ми розуміємо, що Росія як агресивний елемент, на жаль, нікуди не подінеться з нашого кордону. Тому ми вже зараз не тільки говоримо про перемогу та теперішній стан, але і про таку розбудову наших спроможностей для того, щоб ми могли захистити себе і захистити Європу і в майбутньому, як майбутній член Європейського Союзу, я сподіваюся, і оборонного альянсу НАТО, ми точно повинні бути спроможні захиститися від цієї навали зі Сходу.
Пані посол, від початку січня почав працювати новий конгрес, де контроль над Палатою представників перейшов від демократів до республіканців. Чи ви мали вже змогу зустрітися з новим керівництвом? І чи залишається двопартійна підтримка України, про яку так часто говорять законодавці?
Безумовно, залишається, і для нас саме двопартійна підтримка і двопалатна підтримка роботи з Конгресом – це завжди було таким наріжним каменем того, як ми будуємо свої відносини з законодавцями, ну і фактично з американським народом. Ми дуже активно працюємо з старим новим Конгресом. Спікер Маккарті не є невідомою для нас особистістю. Ми дуже активно, наші делегації зустрічались, коли він був лідером республіканської меншості, і дуже активно працювали з ним. Також ряд представників, які входять в український кокус, продовжують активно з нами працювати, але, звичайно, наші зусилля спрямовані в тому числі на те, щоб швидше познайомитись з новими членами, ті, які вперше обрані, донести інформацію про Україну, розказати, що ми не тільки вдячні за попередню допомогу, але куди ми витратили цю допомогу, і ми дуже активно і прозоро розказуємо і звітуємось, і обґрунтовуємо також, чому допомога Україні – це не тільки наша потреба, а і насправді інтерес національної безпеки Сполучених Штатів і всього цивілізованого світу.
І про це, до речі, американські законодавці часто дуже говорять. Так само, як вони говорять про те, що необхідно притягнути Росію до відповідальності за ті злочини, які вона Коїть проти України. Зараз робота у цьому напрямку відбувається на багатьох векторах, і ми знаємо, що Україна має своє власне впровадження, а також ведеться робота в рамках юрисдикції Міжнародного суду правосуддя в Гаазі, але разом з тим МЗС закликає до створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Розкажіть, будь ласка, чи підтримують цю ініціативу у США і взагалі які механізми США бачать більш ефективними?
Дивіться, по-перше, правосуддя – це, ну, якщо можна сказати, у нас багато пріоритетів номер один. Да? Зброя – пріоритет номер один, санкції – пріоритет номер один, допомога Україні. Але правосуддя і покарання Росії за те, що вона зробила, це абсолютно невід'ємна частина нашої спільної перемоги, і це обов'язкова умова справедливого миру. Саме тому формула миру президента Зеленського з 10 кроків дуже великий, великий акцент робить саме на притягнення до відповідальності і на правосудді, на досягненню цього правосуддя. Ми дійсно, як ви сказали, є кримінальні провадження в Україні, є кримінальні провадження в багатьох уже країнах, кому Україна надає повністю свідчення і докази. І є практично у всіх міжнародних судах, від суду ООН до Міжнародного кримінального суду, є наші позови і є провадження. Однак чому важливий трибунал? І дійсно зараз це пріоритет для нас номер один, саме створення спеціального трибуналу для притягнення Росії. По-перше, тому що важливо притягнути Росію до відповідальності саме за злочин агресії. Тобто, що, да? Тобто це первинний злочин, який повинен бути покараний, тому що всі інші злочини, починаючи від жахів, які вони творять на території України, від всіх військових злочинів, від всього, що трапляється, вони всі виходять з того, що Росія на нас напала. Це перше. І друге, що саме так ми можемо притягнути до відповідальності керівництво тих, хто прийняв рішення про напад на Україну. Тому для нас це дуже важливо. Ми активно працюємо з Сполученими Штатами. Як ви бачили, останні місяці три у нас було декілька адвокаційних таких дуже важливих поїздок від делегації народних депутатів до нашого спецпредставника по питанню трибуналу посла Кориневича. Ця тема дуже активно нею займається генеральний прокурор, і ми насправді працюємо над черговим візитом уже генерального прокурора для того, щоб тому є певні дискусії, є певні складнощі, зрозуміло, тому що це рішення, воно матиме певне значення. Однак ми точно непохитні в тому, що це важливий елемент, і ми готові обговорювати, яким чином, але я думаю, що тут всі країни, і Сполучені Штати в тому числі, розуміють, що це дуже важливий елемент. Тому як це буде зроблено, які будуть формулювання, це питання до обговорення. Однак трибунал, спеціальний трибунал по притягненню відповідальності – це наша мета.
А про створення такого трибуналу заявляла і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І причому вона говорить про те, що він має бути створений за підтримки ООН, де, як ми знаємо, постійним членом Радбезу є РФ і має право вето. А я знаю, що МЗС активно працює над тим, щоб позбавити її такого членства. Чи відчуваєте ви підтримку США у цьому напрямку?
Дивіться, це прикре порушення і статуту ООН, і взагалі здорового глузду перебування абсолютно немиролюбної країни в ООН взагалі і в Радбезі ООН тим більше. Тому так, Україна офіційно ініціювала вже процес позбавлення її цього статусу. Знову ж таки, складне дуже рішення, і ми розуміємо, що воно вимагатиме серйозних дискусій і консенсусу, однак, ну, і юридично, і морально, і з точки зору взагалі будь-яких підходів, очевидно для нас і для дуже багатьох наших партнерів, що Росія узурпувала місце, яке там колись належало Радянському Союзу. Тому, ну, чи буде це просто? Ні, це не буде просто. Наш посол Кислиця робить фантастичну роботу в Нью-Йорку в цьому напрямку також. І, знову ж таки, це питання, яким займається вся велика дипломатична команда на чолі з президентом, міністром, офіс президента, тобто всі абсолютно включені до цієї роботи. Однак нам дуже багато речей на початку лютого казали, що там, чи на початку березня казали, що це неможливо. Однак ми зараз, Україна, в тій ситуації, коли ми повинні перемогти. Для нас це питання екзистенційне, і ми повинні притягнути Росію до відповідальності і максимально її ізолювати. Тому ми не зважаємо дуже часто на ті питання, які здаються неможливими чи вважаються неможливими, а активно будемо цим займатися, тому що, ще раз, якщо ми на площадці ООН чи на інших міжнародних площадках не повернемо міжнародне право, верховенство права і питання справедливості після того, що зробила Росія, то, на жаль, ми всі будемо змушені констатувати, що та система вся верховенства права і міжнародного права, яка була побудована після Другої світової війни, вона, на жаль, не спроможна захистити нікого. Тому я думаю, що це в інтересах всіх країн, які вірять в статут ООН, довести, що ми здатні зупиняти такого агресора.
Пані Оксано, і на кінець я ще хотіла спитати вас щодо участі США у відбудові України. А якою ви бачите цю участь?
Ми дуже сподіваємось і активно працюємо над тим, щоб Сполучені Штати займали одну з провідних ролей. Зрозуміло, що ми, як країна, кандидат в Європейський Союз. Зрозуміло, що Європейський Союз дуже велику частину питань повинен разом з нами працювати над майбутньою відбудовою, але, звичайно, Сполучені Штати, як наш стратегічний партнер, я можу сказати, номер один, американський бізнес, який ми дуже хотіли би бачити більш активно задіяним в процесах відбудови. Україна не тільки потребує відбудови чи потребуватиме відбудови після того, як ми переможемо, але й Україна може бути вирішенням дуже багатьох глобальних проблем – від харчової безпеки до енергетичної, до інших. І тому на сьогоднішній день, ви бачите, навіть в бюджеті допомоги України на 2023 рік адміністрацією було подано, Конгресом було затверджено, в тому числі кошти не просто бюджетної прямої підтримки, а і на процеси розпочатку вже відновлення, відбудови і так далі. Тому ми активно це питання обговорюємо, залучені практично всі, крім Білого дому, департаменти в Сполучених Штатах, від фінансів до торгівлі, до енергетики, до всіх інших.
Дякую, пані Оксано, і дякую вам за вашу роботу і успіхів вам.
Дякую.